Привіт, друзі! Сьогодні я йду дивитися чемпіонат із сумо. І не просто сумо, а дитячого сумо. Скажу вам по секрету, сьогодні також змагатимуться і українські спортсмени, тож будемо вболівати. Сьогодні розповім вам більше про цей вид спорту, а також про українських спортсменів, які змагаються на рівних з японськими спортсменами. Раніше я не розуміла двох видів спорту – це сумо і кьорлінг. Але потім, подивившись декілька змагань із сумо, я насправді закохалась у цей вид спорту. Тому спробую вам розповісти щось цікавеньке. Ходімо! Зараз ми йдемо до метро, а потім ми їдемо до величезної критої арени під назвою Рьогоку Кокугікан, яка знаходиться в районі Рьогоку.
Цей величезний стадіон було побудовано у 1985 році. Він вміщує в себе 10 тисяч глядачів. Щороку тричі, в січні, травні та вересні, в Кокугікані проходять національні турніри по боротьбі сумо. Сьогодні тут проходить національний турнір з дитячого сумо Wanpuku Sumo. Україну представляли два учасники – Микола ГЛАДКИХ з Южноукраїнська та Макар ЮПАТКІН з Рівного. Хлопчикам лише 11-12 років. До речі, у своєму інтерв'ю для японських ЗМІ на питання про особисте бажання Миколи він попросив весь світ закрити небо над Україною. Як же проходять змагання? Спочатку грав гімн Японії. У цих змаганнях в кожній віковій категорії участь беруть більше 100 учасників. Микола найлегший з усіх учасників. В сумо в дорослому, так і в дитячому немає розподілу учасників по вазі. А тепер подивимося змагання та поговоримо про сумо та його правила. Які ж правила гри? В поєдинку беруть участь два сумоїсти. Японською мовою їх також називають рекіші. Цікавим є те, що у професійному сумо відсутні вагові категорії, тому досить часто можна спостерігати двобій спортсменів, вага одного з яких в два рази перевищує вагу іншого. Що ж треба зробити спортсменам, щоб перемогти? Насправді все дуже просто. Переможцем вважається той рекіші, хто зміг виштовхати супротивника за межі арени або змусив опонента доторкнутися до підлоги будь-якою частиною тіла, окрім ступні. Є ще один спосіб здобути перемогу у поєдинку. Супротивник має втратити свій пояс мавасі, але такий випадок стався лише раз за останні 100 років. В сумо існують також певні заборони. Не можна бити супротивника кулаками та ногами, хапати за волосся, душити, а також травмувати очі. В дорослому японському сумо також є визначні українські спортсмени. Прогуляємося по залу слави сумо.
І кого ж ми тут бачимо? Так, це наш ріднесенький Тайхо Кокі. Справжнє японське ім'я — Найя Кокі, українське — Іван Маркіянович Боришко, прозваний «великим йокодзуною 20 століття».
Друзі, в Tokyo все ще неймовірна спека. Я тут сховалася у холодочку, щоб завершити відео. Ну що я можу сказати? Мене зараз переповнює радість та гордість за наших українських спортсменів, які на рівних змагалися з японськими спортсменами у цьому японському виді спорту. Ну що ж, якщо хочете знати більше про сумо та про Японію, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі, друзі!